До редакції телеканалу Ск один звернулася жінка з проханням про допомогу. За її словами, чоловік Олександр Гаврилюк системно вчиняє домашнє насильство, а правоохоронці не можуть нічого з цим зробити.
Справа не рухається абсолютно ніяк. Людини є судовий припис, який не дозволяє наближатися до моєї адреси. Ось результат. Всі обіцянки починають виконуватися. Тобто це вже було не тільки побиття вікон, регулярне добиття цього вікна, проникнення в житло. Людина займається якоюсь непрофесійною діяльністю, дозволяє собі чинити насилля при малолітніх дітях. Діти змушені зі мною переховуватись наразі в притулку. В притулку під соціальним супроводом.
Олександр – військовий. Однак, за словами Ганни, деякий час перебував у С З Ч. Наразі ж повернувся до своєї військової частини. Жінка скаржиться, що чоловік неодноразово смикав її за волосся, приходив під вікна її квартири і вимагав зустрічі.
Він залякав сусідів. Сусіди бачать, як він надівав балаклаву, як він бив вікна. Бачать, як він тут живе під вікнами, шкодить домофон, вириває проводи. Тобто такі мелочі, живе в під'їзді під дверима, да, там, опять же, свідки є, але люди просто бояться.
Лише за січень дві тисячі двадцять п'ятого року Ганна написала двадцять дві заяви до поліції про порушення припису, але це не допомогло.
Поліція змушує, рекомендує надавати відеодокази, але якщо ти в дванадцять годин спиш і кожен час летить щось у вікно, чи каміння, чи пуста бутилка, звісно, ти його знімати не можеш. Людина під вікнами просто живе, цього не можна зняти. Надають, просять свідчити сусідів. Сусіди свідчили, і це е, жінки. Чоловіків у нас е, сімдесят дві квартири, як виясняється, що немає. Тому що люди його просто бояться, що він зробить те саме з їхніми вікнами, з їхнім життям, з їхнім здоров'ям.
Наразі поліція не коментує ситуацію, а сам Олександр не заперечує, що міг поводитись агресивно. Пояснює це ревнивим характером і декількома контузіями, які він отримав під час бойових дій. Через що жінка офіційно стала на облік як жертва домашнього насильства. Однак, за словами чоловіка, вони з дружиною мали домовленість. Він погоджується на судовий припис, а вона продовжує з ним спілкуватися і не перешкоджає зустрічам зі спільним сином, який, до слова, має інвалідність.
Коли був, значить, судове засідання, ми з дружиною приїхали разом на одному авто, ми сиділи за одним столом, ми сміялися прямо в залі засідання, розмовляли. І ем, суддя задав таке питання, який виносив це рішення, чи дійсно, він каже, ви дійсно до мене хочете цього припису?
Тож, незважаючи на судовий припис, не наближатися до помешкання дружини ближче, ніж на п'ятсот метрів, Олександр продовжує приходити до квартири. Ганна ж, в свою чергу, викликає поліцію і не хоче продовжувати спілкування через агресивну поведінку чоловіка.
Перед тим, як я поїхав назад до частини, я намагався побачитися з дитиною, бо вона мені не давала її, не випускала, не підпускала, забороняла, кричала все в судовому порядку. Ну, знаєте, А вчора вийшла така ситуація. М, З боєм, образно говоря, да, там, то есть не фізично, а, скажімо, морально з поліцією, е, з опять порушеним приписом. Е, я все-таки добився, щоб взяти дитину і з нею піти відпочити, погуляти, поїсти піцу. Мені, опять же, да, це стоїло, стоїло, да, порушити закон.
Олександр стверджує, що Ганна кожного разу сама кличе його додому, просить привезти продукти чи інші речі. Тож він не розуміє, навіщо вона потім викликає поліцію.
Я хлопцям пояснюю, показую також, що от є повідомлення, да, от переписка, там, е, голосові її, да, що от вона каже, там, візьми, наприклад, дві піци е, і приїдь до, під вікно.
Упродовж останніх років статистика вчинення домашнього насильства значно зросла. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році правоохоронці зафіксували двісті тисяч звернень жертв по Україні. сімдесят відсотків постраждалих – жінки, двадцять відсотків – діти і десять відсотків – чоловіки.
Щороку в Україні гине близько шістсот жінок. Насправді жертв є набагато більше, але враховуючи соціальні стереотипи і те, що не, не завжди правильно кваліфікується це, то статистика, ну, занижена суттєво.
Згідно з законодавством України, є чотири форми домашнього насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. І для кожного кривдника передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Найперший, скажімо, ступінь відповідальності – це адміністративна відповідальність. Саме стаття сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адмінправопорушення. Це стосується, ну, от, першопочаткових, скажімо так, зачатків домашнього насильства в сім'ї. Там передбачається штраф сто сімдесят — триста сорок гривень, громадські роботи або арешт до десяти діб.
За повторне притягнення до відповідальності за статтею сто сімдесят три Кодексу про адміністративні правопорушення упродовж року передбачене покарання у вигляді арешту або ж виправних робіт.
Також передбачено заборонний припис. Заборонний припис може видати поліція терміном до десяти днів, і далі за рішенням суду він може бути продовжений до півроку. Далі, наступний рівень – це кримінальна відповідальність. Стаття сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України, вона застосовується до систематичних таких домашніх насильників.
Згідно з цією статтею передбачений арешт до шести місяців, громадські роботи або ж позбавлення волі на строк до двох років, або ж обмеження волі до п'яти років.
Якщо насильство призвело до тяжких наслідків або до смерті, то воно кваліфікується за загальними ознаками, там, чи то навмисне вбивство, чи то е, тяжкі тілесні, що призвели до смерті, і там уже може бути до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Також окремим пунктом можна зазначити е, сексуальне насильство. Є цілий розділ в Кримінальному кодексі, четвертий, це статті сто п'ятдесят два сто п'ятдесят шість Кримінального кодексу України. Там також покарання передбачене до п'ятнадцяти років.
Головне, що мають знати постраждалі від домашнього насильства – мовчання не допоможе. Якщо ви стали жертвою, звертайтеся до правоохоронців.
Друге, всі побої або погрози потрібно фіксувати. Якщо це стосується побоїв, то необхідно звернутися до лікаря, е, зробити відповідні знімки, довідки отримати від лікаря, можливо, свідки були якісь, які зможуть підтвердити факт насильства. Якщо є відео, це взагалі, ну, в питанні правової кваліфікації це дуже сильно допоможе.
Телефонуйте на гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок сім, де працюють кваліфіковані психологи та юристи, які проконсультують та допоможуть спланувати подальші кроки. Окрім того, у Житомирі функціонує кризова кімната, де можна отримати прихисток на термін від десяти до двадцяти днів, аби дізнатися про неї більше. Телефонуйте за номером нуль шістдесят три триста п'ятдесят чотири шістдесят п'ять двадцять. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.